Ой, наконец-то сонечко якесь вийшло. Вже тако прям осінь-осінь. Там вже все добудували. Майже. Вже познімали сітки, щоб вони не перемерзли, не полопали. Вікна вже не відкриваємо, так що сітки познімали. Ми їдемо дивитись на взуття в магазин 4 сезони. Я навіть не знаю, чи я буду знімати там щось чи ні. Але перед тим, як їхати, треба накачати колесо, тому що хтось ще не зробив колеса. Качай, качай. Підкачались. Баба.
Бачила, є такі коробки гори. Чувствую спеції. Олії спеції. Вже відчуваю. Да. Тобі медаль. Да. Це ти була, коли я капці мив. А потім, коли я помив. Оу!
Я хочу таке кофе, воно недороге. Що? Ай. Я хочу таке кофе візьмем.
Де? Давай. Олів. Ну, бачите, якісь не такі, це вообще.
Це може з кісточками.
А що це? Ну, це більше за стекло, це понти. Місця тут продаються сладості. Лучше не заходить. То все позабирали. Так, арахіс.
Рахат лукум.
Не чищений або солений.
Ага. А такого, що жареного, мене соленого немає. Ну, давайте тоді хай буде у нас не чищено.
Так само?
Да. А це можна спробувати кусочок цього?
Да.
Чи це не це?
Це не це. Там одяг, а тут може взуття.
Добрий день.
Добрий день.
Вас осіння цікавить колекція чи зимова, можливо?
Осіння і зимову подивитися.
Дивіться, осіння колекція представлена ось на центральній колоні, а також фешн-зона, ось осінь, весна у нас. І зимова колекція, я покажу вам. Добрий день. Зимова колекція ось в цій стороні. Раз, два, три, чотири вертикалі. Перша це зимова колекція. А також понизу ще. Нічого там не буде.
Ще цвірки немає.
Там нема на що дивитися. Добрий
Доброго дня.
Чорні, коричневі. Знову ж таки, все треба міряти по підйомчиках. Дівчатка, можу вам щось допомогти? А, пішла, дівчатка. Може, сядь. Посади.
Шановні покупці, мережа магазинів «Взуття 4 сезони» презентує нову колекцію чоловічого та жіночого взуття «Осінь-зима 2026». Обирай свою пару. Якщо взуття, то «Чотири сезони».
Чи брати такі, чи ні? Вони 2500.
За 40.
Шановні покупці,
Ну, все по розміру, значить, це я вам показую тільки з того.
Презентує нову колекцію чоловічого та жіночого взуття осінь-зима 2026.
Тільки з того. Що скажете, чому комфортніше?
40-й.
Да, все-таки 40-й? То що несу вам другий 40-й?
Да.
Ви вдвох походили, да?
Угу. Який 42-й?
Другий 40-й, другий капець.
Але з другої сторони, їх ще ж не розносив, вони ще ж роздадуться, так? Чи ні?
Ну, беремо 40-й.
Не роздадуться?
Просто несуться там. 43.
Я думала, може, вас пальчик тисне, то я вам хотіла сказати, що довжина не розходиться.
Ні-ні-ні.
Якщо тільки об'єм, то об'єм розходиться.
Ширина тільки.
Все. Ви раз-два їх вділи, вони трішки потягнулися. По-перше, нова моделька. По-друге, ну ви ж знаєте, у кожного в нас є якась там своя кісточка, кудись щось. І воно просто потягнеться, ну, якби під форму вашої ніжки. За це не хвилюйтеся. Підходить вам?
Які розочки. Боже, яка гарна красота.
Це мамашка садила.
Да?
Ну, висаджувала.
Не знаю я, що з тими ухами робити. Ну, коротше, взутися собі нічого не взяла. Взяла сумку. Зараз покажу вам сумку. Тому що в мене, коротше, куча сумок, але вони літні. Ну, на осінь таке. А на зиму у мене сумки немає. І сьогодні я збиралася, стикнулася з тим, що в мене немає такої великої сумки. У мене немає якоїсь класної, дорогої сумки. Коротше. <laughs> Кого я вговорюю? Отака сумка. Я ще й сама там добре не роздивилась. Вона по акції. Етикетку, бачу, зняли. 900 гривень. Натуральна кожа. Чи ні? Не факт. Ні, це все ж таки екошкіра. Подивилась, написано екошкіра. Ззаді вона така без нічого. А спереді ромбики. Вона йде така широченька. Там ще мені дуже понравився такий ремішок, але там всередині ще є обичний. Кстати, наполнитель вони виняли, бо коли я в магазині винімала, то там був наполнитель. Ну, щоб сумка була гарний вид мала і тримала форму. Такий є карманчик. Вона була по скидці. Вот 900 гривень така. Це ми ще що купили? Ці фініки. Курага така якась. Курага така. І інжир. Інжир, кава. Скільки кава стоїть? 220 гривень. І ці горішки. Не пам'ятаю, скільки, 100 чи що.